На це дев'ята частина, як ми граємо в гарден, засадку квітів. Я без вас тут прокачався аж на 30 мільйонів, в мене 90 мільйонів зараз. Тут а, отакі фруктики пособирав або рослини. І ви знаєте, що я посадив? Горох за 10 ям, ну, мільйонів. Ого, тут у мене вирос. Так, собираем. Утермело. Okay, а ну-ка сейчас залезем на дерево. Ну коротше, як я все... О, золота оце як є. Виноград. Коли я все соберу і піду продавати, то я вам засніму. Ну все, максимум інвентар заповнив. Продаєм. Один і триста тисяч. Нормально. А що в нас стоки? О, вісімнадцять бамбука. Ну нічого більше. Засажуємо. О, золотий банан виріс. Давайте я тільки зараз ну оце придам эти банани і тільки зберем Apple. Бо я тільки колись зобрав без вас як ігра собрав Apple, то в мене 400 щемта тисяч получилось, то це вигідно. А я ще засадив. Так, ну все, все я бамбук посадив, а ні, ще не. Так, сейчас я банани продам. Скільки це буде? Ну нормально. І зараз, як соберу всі Apple, то я як буду продавати, я вам засніму. Ну все, я максимум інтар забив продаємо. О, ну 379 тисяч. Нормально. Стоком новився. О, бамбука, опять восемнадцать. О, oh, пукин. Okay. Ну и все. Так, давайте засаджувати. Я так. дивіться, скика я, кстати, оцих кокосів, Ой, кактусів посадил. До стоит шток еще не было по 5 штук. За каждый сток. Ого, дивіться, який бамбук росте. Так, сюда засадим. Еще девять треба посадити. Тут еще не садите. Так, ну все пос... А, одно ну ще пулинки. Кокос еще. І кокосів дуже багато посадив. Уже місця нема. Ну, коли я все соберу і піду продавати, я вам засніму. Кстати, сток обновився. дивимося, що тут. Нічого інтересного. Я, кстати, скоро вже інвентар соберу. Ну, Да я собрав уже. Давайте продавать. Ну, точно більше двух мільйонів, ну, я так думаю. Ну, почти угадав. У нас уже 93 миллиона. А, я стоп, дивився, нічого. ничего. Ну, да. Чего? Вы який? Коктус росте. Коли він виросте, я вам засніму. Так, ну вже він виріс. Е, так, я ж тільки що його міг забрати. Зараз. В общем, я не знаю, здесь самое крутое, какие самые крутые там О. Мне кажется, что будет Потому что смотри, тут

Ну, в принципі, нормально 312 тисяч. Ну, я буду. Я думав, що буде більше, ну ладно. Нормально. Кстати, у мене є ключі? Да, есть. Надо квести виполнять. Ой, еще а, точно, я их выполню. Ну давайте я, короче, соберу, а потом я піду продавати, продавать, а я вам засниму. А, еще хочу сказать, наша тиль на сегодня 95 миллионов. Ой, перепутав, 100. Чо? Срочное включение. Такий самый кокос. На скільки він кілограм? Все? Так, у мене вот это закреплено. И вот такой горох. Хорошо, кстати, интересно, он будет стоить. Давай посмотрим. Все-таки. А ну одиннадцать 11 миллионов или миллиардов? Так одель. 11 миллионов. Ладно, в принципе, неплохо. О, так, что мы делаем, ребята? Я не знаю, с чего начать. Просто глаза разбегаются. давай начнем с самого малого, прям самой фигни. Не, я не нахожу его. Я что, не собрал? Не должен быть самым останем. Нет, я Чего такого интересного нету? Давай посмотрим вот этот телефон. А усюден крупно. Ну, А, ну ладно, я же ще не полностью инвентарь собрав. Коли я полностью соберу и піду продавать, то я вам засниму. Короче, обновився сток, все дивлюсь, обновився. То тут бамбука. Ну и все, ничего полезного. Срочно включение. що я поймав. Золотый горох. От скільки він стоїть, мені интересно. Триста шістьдесят одна тысяча. Ще во движеки кактус виріс Муяк. Ну як вони ростуть такі огромні. Я буду часто купляти кактуси. Вони так виростають хорошо. О, стоком новився. Що стоки. Маркока стоки. Так. Watermelon. Ну і все, нічого полезного. Ладно, буду дальше собирать. Ну, все, я вже собрав. Я думаю, десь буде більше трьох мільйонів. А ви як думаєте, Провіряємо. Ні, я думаю, менше трьох мільйонів. О, да, один мільйон і миллион тисяч. А в нас девяносто пять. А нам треба сто мільйонів. Так... Ну ладно, підемо далі собирать. Що новиться? Чотири, три, два, один. Понятно, нічого інтересного. Так, ну все, я все вже собрав. Тепер продаємо. Блин, ну мало. Ну ладно. Срочно включение. Опять огромный бамбу. Ой, кактус росте. Коли він выросте, то я вам засниму. Все, я все собрав. Я думаю, десь миллион будет. Ой, не меньше, меньше. Да. О, 97 вже мільйонів. Шосток. Через минуту обновиться. Давайте якраз, коли, ну, я сейчас на паузу поставлю, а коли обновиться, то я вам засніму. Обновиться сток через 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Так. Блін, опять нічого нема. Ладно, буду далі збирати. Або я вирішив, давайте, коли вже все виросте, тоді я заберу. Так, ну в принципі вже виросло, давайте забирать. Цей уже виріс усе. І тут ось усьо понаростало. А, чому я так лагає? А це я застря. А, ну коли я соберу, то я вам засніму. Срочно запись, дивіться, який виріс цей виноград. Ну все, я вже все собрав і тепер продаємо. один миллион и двести шестьдесят пять тысяч что тут стойки? ничего интересного ладно наверное, будем заканчивать с вами был Артем и всем пока